Кажуть, в цих краях живе легенда. І якщо хочеш, щоб дівчина, що запала тобі в серце, полюбила тебе, то мусиш з нею обмінятися писанками. Але писанку мусиш малювати сам. Ось так.
Пісня «Це Коломия» була створена та презентована дві тисячі тринадцятого року. Слова та музика моєї мами Руслани Боднарук. У мене взагалі багато є пісень, які і всі мені подобаються, але ця пісня якось найбільше припала до душі, тому вирішили зняти мій перший дебютний кліп саме на цю пісню.
Це Коломия.
Хотіли показати як можна більше історії, культури, традицій. Нам хотілося відзняти такий відеокліп, щоб у майбутньому він зміг стати візитівкою Коломиї.
В цьому кліпі я отримала перший свій акторський досвід і хочу сказати, що це дуже класно, круто. Ще з маленької у мене дуже багато було іграшок, саме коней. І один з моїх улюблених – це був такий білий кінь. І завжди була мрія навчитися кататися на конях, але якось не було ніколи ні змоги, ні часу. І ось настав такий момент, що якраз я змогла попробувати покататись на коні саме в кліпі. Хочу сказати про те, що було класно навіть не, не лише брати участь в зйомках, а й просто спостерігати, як вони відбуваються. І найбільше мені сподобалися зйомки, які були вечором. Це була десь година одинадцята-дванадцята вечора. І знімалися чумаки, які їли сало, цибулю. Взагалі я ніколи не любила сало, але цього вечора воно мені дуже смакувало. Напевно, найскладнішими для мене були зйомки в той день, коли був флешмоб. Зйомки проходили з шостої ранку, але найважчими вони, напевно, були для мене тому, що найбільшу ініціативу в цей день брала на себе я і організовувала молодь, всіх обдзвонювала. І в мене був блокнот, і там було дуже багато номерів, і це треба було всіх обдзвонити, кожному сказати, що треба з собою взяти, куди прийти, що це взагалі відбувається. І насправді мені дуже приємно, що долучилося так багато молоді. Приємно ще є те, що молодь підтримала ідею кліпу і прийшла на флешмоб у вишиванках. Це є дуже велика праця, і зйомки проводились зранку до вечора, тому навіть часу, щоб поїсти, не було. І за цей період я навіть похудала на чотири кілограми.
Пісня «Це Коломия» не була створена на одному подисі. Це було зимою, якраз холодні вечори. Хотілося щось таке написати, щоб подобалося всім людям. Вже дуже багато пісень є про Коломию, але хотілося, щоб ця пісня була особливою.
Була проведена дуже велика робота в пошуках різних аксесуарів старовинних, в пошуках автентичних костюмів. На самому майданчику приходилося не тільки спостерігати, але і брати участь у різних організаційних питаннях. Це було дуже важливо, щоб нічого не забути. Я ніколи не бачила, як створюється писанка. В цей день можна було побачити невеличкий такий маленький момент, як вона виринає зовсім іншого кольору. Отримавши майстер-клас по розпису писанки, я мала можливість теж попасти у деякі кадри відеокліпу.
Була готова пісня, але вона вже досягнула якоїсь популярності. Хотілося лишити місту історію. Багато легенд про створення міста Коломия існує. Кожна з них, напевно, має якийсь шанс бути правдивою. Одна з цих легенд народилася в нашому кліпі. Для мене це прекрасний період часу. Я почерпнув багато енергії, познайомився з багатьма новими людьми. Професійна команда акторів, професійна команда людей, які супроводжували весь цей процес. Вони всі на своєму рівні настільки професійно і відповідально віднеслися, що ми отримали оцей кінцевий результат.
Випав такий шанс, така можливість от, прийняти участь у зйомках кліпу. Це мене дуже зацікавило. Перш за все, дуже хороший скомбінований сценарій. Передивився, перечитав, ну і вже хотілося працювати, і було цікаво побачити, як же ж воно буде відбуватися все. Під час малювання писанки я отримав, ну, безмежний, можна сказати, не знаю, неймовірний майстер-клас. День зйомок і не один зв'язаний з кіньми. А в мене до, до коней, як так сказати, ну дійсно фобія. Фобія, тому що в дитинстві в мене багато чого з ними не скомбінувалося, бо колись і самого був кінь в батьків. Та якось так вийшло, що одного разу попали в аварію через це, і з того часу не коні мене, нічого хронічно Не переносять. Ми знімали момент, де мені довелося їсти цибулю, а в зв'язку з тим, що дублів було багато, і кожен раз приходилося її їсти. Якось мені це так гарно, позитивно запам'яталось, що вже останній раз, коли дійсно я її вкусив, я аж заплакав, я просто <laughs> не витримав уже. І я приходжу додому вже пізно, це десь була дванадцята година ночі, а в мене на столі лежить цибулина. І це так стало мені печально, я зразу взяв її викинув. Ну, дійсно, після того цибулі дуже довго не їв.
Ви знаєте, взагалі було дуже цікаво зніматись у цьому творчому проєкті, працювати з такою творчою командою. І, і перш за все, оскільки це дійсно для мене вперше, і було переживання. Но коли виходили на знімальний майданчик, ці переживання проходили, оскільки настільки пан Андрій гарно і спокійно, і так врівноважено керував тими роботами, що ти дійсно природньо не просто грав, а виконував те, що ти повинен був виконати при зйомках. Попередньо я знала, що я буду виконувати роль самої себе, як майстрині з писанки. І так як для мене то вже є привично навчати дітей, так і в кліпі я навчала, а учень дався такий кмітливий, що не треба було стільки ще тих дублів знімати, а оператор терпеливий, тому що навіть якщо десь не виходило, він спокійно казав: все нормально, ви граєте саму себе.
Проект «Це Коломия» мені дуже сподобався тим, що в ньому є е, дуже позитивні для мене речі, що режисер, як якийсь е, мольфар чи віщун гірський, він зумів втілити оцю ідею, що в кліпі червоною ниткою йде по сюжету, що художник мріяв про щось тисячу років тому, і він намалював свою мрію, тобто наше місто. І мені тема Коломиї дуже близька. Я часто малюю архітектуру, людей, вулиці і вчу цьому маленьких коломиян.
Моя роль чумака – це роль того чоловіка, тої людини, яка весь час мандрувала по світу. І ця роль, вона мені притаманна, приємно було в ній купатися. Під час зйомок бували всякі оказії. Під час їзди на фірі, то капелюха здуло в річку, потім поламалось дишло. І дуже приємно мені було, що дійсно команда, яка знімала цей кліп, вона працювала надто, надто професійно.
Я вельми вдячна всім, хто долучився до створення нашого відеокліпу. Бажаю вам всім гарного перегляду. Дивіться мій відеокліп на пісню «Це Коломия».